Да.
Слухайте уважно.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться квіти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
До якого міста ми прибули? До міста Києва. Правильно, прошу, виходьте. А де ж це місто? Де герб Києва? Погляньте, знайдіть його. Де герб міста Києва? Молодець, Мілаша, діти, це герб якого міста?
Київ.
Києва, правильно. Тому що Київ, яка у нас столиця з вами? Столиця України яка?
Київ.
Київ. Так, це головне наше місто, столиця. І я вам пропоную взяти картки і прикріпити державні символи на синю цеглинку, а народні на жовту. Підходьте, беріть, я вам допоможу. Так, отак, прижимай, притискай. Молодець. Так, молодець. Олечка, бери, прямо чіпляй. Молодець. Так. Так, Аліночка, куди? Куди це будеш чіпляй? Чіпляй. Так, молодці. Молодці. Так. Ось так, молодці. Всі діти є?
Так.
Так, діти, а які ж наші державні... Трішечки давайте крок назад. А які ж у нас державні символи? Артемочка, давай, зайчику, так, калиночки, вставай, щоб всім видно. Які у нас державні символи? Прапор.
Герб. Гімн.
Так, прапор, правильно. А якого кольору наш прапор? Так, а що означає синій колір?
Небо.
А жовтий колір?
Поле.
Поле, правильно. А який же ж у нас герб?
Тризуб.
Тризуб. А яке слово зашифровано в нашому тризубі? Воля. І останній, який ми не назвали державний символ, це що?
Ще не вмерла Україна.
Ще не це що? Наш гімн. Гімн, так. А є ще й народні символи. Назвіть мені, будь ласка, які ви знаєте народні? А? Рушник.
Калина.
Почекай, давайте по черзі. Добре? Давайте, давай, Тьомочка.
Лелека.
Лелека, Мілаша.
Калина.
Калина, Катюша.
Верба.
Верба, Аріш.
Лелека.
Поля, що це? Пшениця.
Пшениця.
Молодець. Артемчик. Ще що не назвала. Ну дивіться уважно. А ну, хто бачить? Не треба пальчиком, кажи словами.
Я знаю.
Кажи.
Вишиванка.
Вишиванка. Соняшник, так, а ще.
Вінок.
Вінок. Молодці.
Я знаю.
Молодці, ви всі знаєте. Ну що ж, в місті Києві ми побували, тож прошу, рушаймо далі. Заходьте в наш вагон.